Продовольча та сільськогосподарська організація ООН ФАО разом з виконавчим партнером розпочинають роздачу кормів для тварин. Загалом допомогу у межах програми отримують близько шістдесяти українських сільських родин, шістдесят тисяч із тринадцяти областей України. Зокрема, перша партія допомоги у вигляді наборів кормів для годівлі курчат та поросят надійшла і до Калинівки. З нами на зв'язку Віктор Кособуцький, заступник міського голови Калинівської територіальної громади. Вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий день.
Розкажіть про кормові набори для тварин, хто їх може отримати?
Ну, кормовий набор для тварин, що стосується поросят, це йде Б М В Д, білково-мінеральна вітамінна добавка, і до неї йде сто кілограм пшеничної крупи і двадцять п'ять кілограм є кукурудзяної. А що стосується курей, то там йде стартова добавка, гроверна і добавка фінішна, і також крупа ячмінна, е, кукурудзяна і пшенична. Дана добавка, загалом дані добавки чи дані корма, ну, як передбачалось на початку, мали отримати внутрішньо переміщені особи або сім'ї, де вони проживають. Ну, оскільки там за певних об'єктивних обставин, коли відбувалися торги, це все затягнулося трошки трішки. Тому зараз було прийнято рішення і було дозволено також ці корма давати ну, родинам, якщо вони залишились внутрішньо переміщеним особам, або тим сім'ям, де вони проживали. Ну, а, або якщо, ну, самі розуміємо, що не всі ті сім'ї отримають, тому що це треба, щоб, ну, сім'я її отримала, тому що навіть те саме курча купити на сьогоднішній день бройлерне, ну, воно коштує кошти, то також було дозволено з сім'ям С Ж О і, ну, багатодітним, тобто, скажімо так, за, за потреби, тобто певну кількість цих наборів роздати.
Скільки мешканців громади вже отримали цю допомогу? І аби її отримати, достатньо залишити відповідну заявку у вас, правильно я розумію?
Ну, загалом мало б для громади було виділено двісті вісімдесят дев'ять наборів для курей і двісті вісімдесят п'ять наборів для поросят. З старостами громади було проведена робота по своїх жителях і були складені списки тих дійсно людей, що потребують цих кормів і хто може утримувати цих тварин, саме порося чи тих самих бролерів. Ну, якби по цих списках вже зараз відбувається роздача даних кормів.
На вашу думку, чи допоможе ця ініціатива зберегти сільське господарство в громаді?
Ну, <laughs> сказати, що вона допоможе стовідсотково зберегти, ну, я б так не сказав би, але це гарна ініціатива загалом. Якщо взяти загалом в межах України, то, звичайно, для тих родин, хто дійсно потребує, ну, це гарне таке підставлене плече від організації ФАО для утримання поросят, тих самих бройлерів. Ну, скажімо так, на нашу громаду треба було більше, але оскільки, але загалом, якщо взяти, то ми і так в області одні з найбільших отримали. Тому дякуємо і за те, що, за те, що надали, і працюємо далі.
Дякую я вам за те, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Дякую, до побачення.
Віктор Кособуцький, заступник міського голови Калинівської територіальної громади, був з нами на зв'язку. Згідно з нещодавньою оцінкою ФАО щодо впливу війни на сільське домогосподарство в Україні близько шістдесят чотири відсотки тих, хто займається тваринництвом, повідомили про зростаючі труднощі з придбанням кормів для тварин. Як наслідок, багатьом сільським родинам не залишається іншого вибору, окрім як вдатись до негативних стратегій виживання. Зокрема, продажу виробничих активів та скорочення витрат на корми та кормові добрива для тварин.